Від початку війни рішення української влади мене, якщо чесно, не то, що дивують, а вони мене просто обурюють. Бо е, все, що відбувається, воно е, все, що приймається, воно все покликане якимось чином обмежити громадян України, посилити контроль, посилити тиск. І сьогодні е, ситуація також не краща, тому як українцям і Україні готують. Посилений контроль, і хто не знав, він вже почався з 1 жовтня. Е, я точно знаю, що цю інформацію більшість людей просто е, пропустили, її не висвітлював абсолютно ніхто. Напевне, через те, що переживають за власну безпеку, переживають за е, своє майбутнє. так? Але я хочу цю тему все-таки е, розкрити, і це е, що дуже цинічно, що ці обмеження і ці посилені перевірки і контроль, вони виникають на паралельно з якимись просто сміхотворними законопроектами про зміну назви копійка на шах під час війни, так ніби це, ніби Україна від цього якось виграє і якось підвищиться обороноздатність. І на фоні того, що пенсіонери, якби в нас... Не то, що живуть чи виживають, а це вже десь за о цього виживання. Давайте до всього по порядку. Дивіться відео до кінця, підтримайте лайками, коментарями та підписками. І почнемо, давайте ми одразу з ем, двох новин. Перша. Перша весела, ніби смішна, але я розумію, що нею прикривають е, всю цю історію з новими перевірками, з новим контролем, чи, який е, точно відобразиться на кожному українцю, хто має будь-яку банківську картку. Копійки перейменують на шаги. Керівництво ВРУ зареєструвало законопроект співавтором, як не дивно, є голова Верховної Ради Руслан Стефанчук. І е, що за історія? Історія, що е, копійка це е, якийсь там русизм, російське слово, його треба міняти. І колись десь там за царя Тимка в Україні копійки е, і ці монетки називались шах. І зараз дуже терміново в Україні треба прийняти такий законопроект, щоб всі копійки поміняти на шаги. Це мільярди гривень на те, щоб. Е, е, Повністю, ви уявіть собі, це треба змінити всю документацію, це треба змінити цілий ряд різних підзаконних актів, це треба змінити е, самі копіячки, всі старі зібрати, всі нові випустити. Нахріна під час війни, коли в нас не вистачає грошей на пенсії і на зарплати військовим і взагалі на все інше. Нахріна нам зараз такі прекрасні нововведення? Щоб що? Хтось може сказати? Бо в мене немає відповіді просто на це питання. І я розумію, що цей законопроект його можливо навіть і не приймуть. Так ніхто його зараз не буде голосувати, але його виставляють на голосування, його піарять для того, щоб говорили про цей законопроект, а не про ті зміни, про які зараз нам розкаже ректор міжнародного інституту бізнесу Савченко. Давайте його послухаємо і розберемо в загальному його заяву. Бо часи починаються, друзі, дуже веселі. Теоретично 99% людей і так знають, кому вони платять і що е відбувається, тому більше е плюсів це дає контролюючі моро. Ага. Давайте будемо казати правду. Да? Тепер люди мають знати, що всі транзакції будуть ще більш пильно контролюватися і відслідковуватися. Якщо ви комусь будете скидати якісь суми грошей, то тепер, якщо раніше, наприклад, все відбувалося за запитом фінмоніторингу, наприклад, перевіряли тільки великі суми. Великі суми це там 400-500 тисяч гривень на місяць, коли ви там маєте обороту, то зараз ця якби, система вже автоматизована і тепер вам в кишеню будуть залазити. Автоматично. Автоматично не треба буде ніяких запитів, ніхто вас не буде там відслідковувати якось окремо, а все буде робитись автоматично і ви будете під повним тотальним контролем. І знаєте, що найгірше? Що під контролем фактично у нас хто будуть? У нас будуть звичайні люди, які десь там якось щось може роблять, може щось продають, може Ну, просто якось намагаються вижити. Давайте отак. Хто в нас точно не попаде під контроль, в нас під контроль не попаде жоден депутат Верховної Ради, не попаде жоден суддя, не попаде жоден прокурор і так далі. Точно те саме все з працівниками податкових і всіх інших органів. Чому не попадуть? По в них Ми розуміємо, як все відбувається в Україні. Тому цей контроль він буде для того, щоб можна було знати, в кого скільки грошей, хто куди ці гроші відправляє і так далі. І під благорю під благородну ціль маскують просто посилення контролю. Тому можна буде відслідкувати ланцюг транзакцій? Ну, наприклад, ви платите Іваненка, а Іваненка тут же платить цю суму Петренка, а Пітренка ще якомусь е е персонажу чи якій структурі незрозуміло, зрозуміли, чи виводиться за кордон. Так, а хіба раніше це, це... не відслідковувалося чи не моніторилося? А... Це О, можна це було відслідкувати, але це фінмоніторинг мав би е, запрошувати дані ага. у всіх банків. Тепер це все автоматично буде, е, можуть побачити е, всі транзакції в реальному масштабі часу, без додаткових запитів. Так, це перше. Тобто не буде тепер ніяких розслідувань ініційовано, Просто по всім будуть якісь звіти, далі, скоріш за все, туди прикрутять ще якісь засоби штучного інтелекту, і е, зможуть просто дергати будь-кого, будь-за що. І, наприклад, ви щось не те бовкнули в інтернеті, написали, по вас дивляться інформацію. От в нього тут були якісь там незрозумілі рухи коштів. Давай його Оснашаємо трошки, трошки поснашали, розказали, показали людині, де її місце, і все людина собі покірно пішла займатися самоцензурою. Скажем так, друге банки тепер можуть обмінюватися інформацією так. І для банків буде зрозуміло а банки це агенти фінансового контролю і фінмоніторингу. Так вони мають ідентифікувати як вас, так і природу транзакції. Uh -huh. Так, якщо це звичайна транзакція, ну, наприклад, ви отримуєте зарплату, так чи допомагаєте родичам. Ну ніяких проблем нема, Чи це дуже? Добре, допомагаєте родичам. А що якщо ви допомагаєте не родичам, а допомагаєте я не знаю, своєму другу, своєму товаришу і так далі? Що буде? Також незрозуміло. В загальному вся ця система от зараз її робити. В нас є топ корупція, в нас розкрадають мільярди на армії, в нас розкрадають мільярди на постачанні, на фортифікаційних спорудах. Там у нас не можуть знайти системи, за якою можна було б якось цю корупцію викорінювати і когось за щось карати. Зате в нас впроваджують цілі механізми, на які витрачаються мільйони, а може мільярди гривень для того, щоб контролити когось, хто там 30 тисяч гривень чи 40 тисяч гривень у місяць комусь перевів, зі своїх друзів, знайомих чи так далі. Чи просто якихось людей. От на що витрачаються гроші, розумієте? дрібні Транзакції до 30 тисяч гривень, ага. взагалі, вони не відслідковуються і правильно. Тобто, а 30 тисяч гривень це як? Загальна сума на місяць? На місяць, так. Да. Ага. Якщо 300-400, да, банки мають більш пильно слідкувати за такими транзакціями і особливо за нетиповими транзакціями. Тобто, е якщо раніше під фінмоніторинг, фактично, і в його поле попадали люди, які. Мають оборот 300, 400, 500 тисяч гривень, тоді могли там якось до них прикопувати, щось у них питати. Зараз будуть, буде контроль за вонючі 30 тисяч гривень. Ви розумієте? Це, це гроші, за які в Україні, якщо у вас немає свого власного житла, в якомусь місті прожити. Ну, давайте будемо чесними, тяжко. І це для чого це робити? Це робиться можна тут зараз, тут це все прикривається тим, що от. Будемо там боротися з дропами, будемо боротися з тими, хто там не платить податки, і так далі. Питання одне, чому точно з такою самою прискіпливістю в нас не хочуть боротися з топ-корупцією? А відповідь на поверхні, тому що та сама, ті самі представники. Тобто корупції приймають оці закони для простих смертних для того, щоб вони нікому, не дай Боже, не відправили лишніх 30 тисяч гривень в місяць. Ну наприклад, ви пенсіонер, а отримуєте пенсію. Ну, може родичі перераховують тисячу дві. А тут ви раз і отримували 200 тисяч. А, зразу це вже підозріла операція. Банк має. Зрозуміти за що ви отримали такі кошти, це для того, щоб ви знаєте пенсіонери часто використовуються для відмивання грошей. Ще є така історія, що дуже часто навіть ті, хто платять податки, все в них ок, зіштовхуються з тим, що їм, наприклад, просто блокують рахунки або морозять їх гроші, їх власні гроші, які в них є на рахунках, до якогось вияснення обставин. Тобто, не так, наприклад, як в європейських банках, що у вас там пройшла якась транзакція, вас запрошують її пояснити. Ніхто ваші гроші не чіпає, ніхто їх не блокує, ніхто їх не морозить. Просто от гроші собі пішли, далі, і все. дуже в рідкісних випадках щось можуть заблокувати. В Україні відправив комусь 10 тисяч гривень чи 20, все можуть можуть вимагати якихось додаткових підтверджень і так далі. За суми, які в порівнянні з тою топ-корупцією, яка є в Україні, це треба відправляти по 100 років, розумієте, суми по 30 тисяч гривень, щоб вийти, хоча б на, один, на, на одне розкрадання, на одну корупційну схему, які зараз є в Україні, і з якими ніхто особо не бореться. Подивіться, скажіть, будь ласка, скільки є реальних вироків з конфіскацією всього майна за останні 3,5 роки серед наших топ-корупціонерів. Точно, тут навіть варто згадати тільки Борисова, який був керівником ТЦК в Одесі, який вже благополучно вийшов на волю, посидів в СІЗО, не зрозуміло, в яких там умовах, але я думаю, що була в нього віп-палата, і все, за нього там хтось мільйони заплатив, він вийшов. Чи в нього конфіскували майно за кордоном, яке він накупив в Україні, яке він накупив? Чи отримав він реальний термін за е, свої злочини? Звісно, ні, це людинка, яка зараз збереться, поїде в Іспанію, буде там жити в своїй віллі, і ніхто нікому нічого не зробить. А будуть снашати далі українців, кого ТЦКшники не зловлять, то того будуть ловити податківці в нас і фінмоніторинг для шахрайських схем пов'язаних переважно, це російські власники з нелегальними чи навіть фінансування війни через пенсійні. <реш> Рахунки карт відразу хочу уточнити да, ось ці 30 тисяч гривень на місяць. Це йдеться як на вхідні, так і на вихідні операції. Правильно, це на Ні, тільки е, е, йдеться. Е, контролюється те, що ви платите. Те, що я надсилаю ага, так все. ви о, так. А якщо ви отримуєте, значить хтось надсилає і, і Ви автоматично попадаєте під контроль тільки з іншого з іншої точки. Висновок можемо зробити один. Все, що зараз нас чекає, це просто посилення контролю, і посилення контролю не там, де він потрібен. І ті рішення, які зараз приймаються, по перейменуванню копійки в шах, по посиленню фінмоніторингу оцього незрозумілого, по багатьом іншим речам, про які ми також говоримо на каналі. Ми бачимо, що оце, знаєте, кольцо сужається, як то говорять. І все, ну далі, ми потрошечки скочуємося в цю прірву тотального контролю для того, щоб ніхто не міг сказати лишнього слова. А якщо ви скажете лишнє слово, то тепер буде дуже легко знайти на вас якусь якусь управу. Якщо раніше використовували для цього там переважно ТЦК, так то зараз бачимо, що навіть ті, хто сидять вдома щось там заробляють. По них транзакції автоматично також будуть е, е, показуватись. І з цією інформацією можна робити все, що завгодно. Все, про що ми навіть сьогодні не говорили, і говорити, напевне, і не будемо. От. Але е, контроль посилюється, і це найгірше, що може чекати Україну. Ну, в принципі, що чекати, це вже почалося з 1 жовтня. Тож, друзі, будьте обачні. Всім дякую, до зустрічі!